Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. За даними експертизи, яку отримало слідство, збитки держави у справі щодо тендерів на ремонт доріг у Дніпропетровській області, які виграла компанія «Будінвест Інжиніринг», пов'язана з екс-головою обласної військової адміністрації Валентином Різниченком та його соратником і беззмінним консультантом О П У Юрієм Голиком, через завищення вартості матеріалів становили майже триста мільйонів гривень. Це вдалося зробити попри опір підконтрольної міністру фінансів Сергію Марченку Державної аудиторської служби, йдеться в публікації «Дзеркала тижня». За даними журналістки, міністр так і не дав відмашки керівникові Держаудитслужби підписати офіційний висновок аудиту у справі Дніпропетровської О Д А та компанії «Будінвест Інжиніринг» для НАБУ. Проте там знайшлися чесні працівники, допомогою яких скористалося бюро. За даними експертизи, яку слідство таки отримало всупереч усім перепонам, залишок від одного і двох мільярдів гривень документ класифікує як нецільове використання бюджетних коштів, до того ж легалізація доходів, отриманих злочинним шляхом, додала журналістка. Нагадаємо, справа зачепила ключових персон у команді президента екс-губернатора Резніченка, колишнього заступника глави О П У Кирила Тимошенка та консультанта великого будівництва Юрія Голика. Усі вони є фігурантами даного провадження. Протягом року двічі відбулися обшуки в будинку Голика. У ході другого у дві тисячі двадцять третьому році НАБУ вилучило телефон. В переписках було знайдено підтвердження про зливи інформації з НАБУ. Вже ідентифіковано особу номер один – це детектив НАБУ, умовний Валєра. Особа номер два – Георгій Біркадзе. З особою номер три, високопоставленим японцем, складніше, але мова вірогідно йде про відстороненого першого заступника директора НАБУ Гізо Углаву.